Ми всі вже звикли до мемкоїнів, вони з нами вже більше 10 років, ми знаємо, які є можливості на ринку мемкоїнів, волатильність, механіку, і вже багато разів розповідали про це на наших каналах. І це все вже навіть трішки стало нудним. І ми почали боятися, що радості і веселого дозвілля стало менше. Але раптом... Чи підтвердять США існування прибульців, чи попалить Трамп з Джо Роганом, чи може підтвердиться, що Земля пласка, а третій Half-Life не бажаєте в 26-му році? А можливо, на Землю впаде 100-кілограмовий метеорит. І моє улюблене, чи запустить мемкоін Догі власну місячну місію до 27-го року? Ось вам здається, що це все, м'яко кажучи, не дуже реалістичні події. Так, із цим важко сперечатися. 100-кілограмові метеорити падають дуже рідко, а про триквел Half-Life взагалі важко згадувати в присутності геймерів без страху за їхнє психологічне благополуччя. Але те, що я щойно перелічив, це prediction маркети, і нам взагалі байдуже, наскільки ймовірні ці події з точки зору здорового глузду. Нам значно важливіше, наскільки в них вірять. Ось у підкорення космічних просторів мемною собачкою вірило на піку понад 40% користувачів. У те, що ми розділимо долю динозаврів – 17%, а у вихід третього Half-Life ще декілька місяців тому вірило, вдумайтесь, майже 90% опитуваних. До речі, зараз досі вірять більше, ніж 53%. Ось ще один цікавий приклад. Якщо ви гадаєте, що в психлікарнях немає інтернету, то я зараз вам доведу протилежне. 49% людей вірять, що біткоін досягне позначки в 1 мільйон доларів до того, як вийде GTA 6. І якщо тут вам стало страшно жити в суспільстві, то пристібніться, зараз стане ще страшніше. 50% готові поставити на те, що розробників Rockstar обжене друге пришестя.
Ісусе, довіряю тобі.
Ісус взагалі регулярний гість на prediction маркетах. Ось користувач, який наполегливо кожного року вкладає велетенські суми в те, що він не повернеться. І, як бачите, досі він був правий. Але навіщо великі трейдери це роблять? Чому взагалі prediction маркети ведуть себе настільки ірраціонально? Чому за ними майбутнє? До чого тут теорія ігор і як взагалі це все працює? Мене звати Віктор, ви на каналі doubletop Now, і сьогодні ми з усім цим розберемось так, що у вас не виникне більше жодних запитань, а в кінці ми поговоримо з експертом, який розповість нам, як на цьому всьому можна заробляти. І якщо ви ще не зрозуміли, то заробіток на prediction маркетах взагалі не залежить від того, чи справдиться ваш прогноз, чи ні.
Відкрию вам криптанський секрет. Біткоін не досягне позначки в 1 мільйон цього року. І наступного також. І GTA 6 точно вийде раніше. Але деякі люди з просунутими навичками хитрості вже встигли на цій події заробити. Ось вам графік ймовірності цієї події на Prediction Marketах. 6 листопада в ріст біткоїна в 10 разів вірило всього лише якісь 20% оптимістів. Але все змінилося буквально за один день. 7 листопада ймовірність піднялась до майже 50%, а користувачі, які змогли це передбачити, зловили 2 ікси. А ті, які увійшли в угоду за місяць до цього, зловили 3 ікси. Prediction маркети не мають нічого спільного з класичними прогнозами на події. Це не про те, щоб вгадати майбутнє і отримати нагороду від платформи. Це біржа. Тут ми не граємо проти системи. Платформі байдуже на результат. Вона не виграє і не програє, вона просто зводить людей між собою. Наші реальні опоненти тут – це інші користувачі з їхніми очікуваннями, страхами, надіями і, будемо відверті, почуттям гумору. Задача користувача Prediction Marketів – це не передбачити подію, а передбачити настрої на ринку. Хто і як буде думати завтра, у що повірить маса, а у що ні. Саме тому я і згадав на початку мемкоїни. Prediction маркети працюють принципово так само. Догі не приніс у світ нових технологій, не відкрив нових можливостей і точно не був стабільнішим інструментом збереження грошей для мегакорпорацій. Причина його росту принципово інша. Ріст ціни мемкоїнів зумовлений не фундаменталом, а популярністю мема, який він певним чином втілює емоцією, іронією, відчуттям руху за натовпом. Те саме і тут. Мало хто всерйоз вірить, що біткоін досягне позначки в 1 мільйон. Але ще кілька переносів GTA, ще трохи абсурду в інфополі, і люди почнуть заходити в Yes. Хтось як протест, хтось як жарт, а хтось цілком усвідомлено, розуміючи, що коли зростає шум, зростає і ціна. Наша мета – вчасно знайти такі точки росту, і prediction маркети нам тут спрощують задачу. Те, що це не прогноз на подію, а просто біржа зі своєю специфікою, робить її зрозумілою для людей, які знайомі зі специфікою торгівлі. Така доступність робить prediction маркети надзвичайно комфортним середовищем для більшості користувачів. Кількість новачків в ніші росте щодня. Щодня ж з'являються нові популярні відео, пости і статті на найпопулярніших платформах, через які про prediction маркети почули навіть люди, далекі від криптовалюти і бірж. Більшість з них не зможуть вивести гроші з умовного Binance без гайду, але все рівно чули про якісь кумедні прогнози, на яких люди заробляють гроші.
Prediction Markets – це головний наратив 26-го року, і з цим вже неможливо сперечатися. Це простий і цікавий інструмент, який легко став популярним. Прогнозується, що через декілька років він обжене ринок криптовалютних ф'ючерсів, який залишається складним для звичайного користувача. Головний гравець ринку – Polymarket. Він лідер за усіма ключовими показниками: кількість користувачів, обсяг інвестицій, ліквідність, швидкість росту. І саме тут зосереджена основна увага звичайних користувачів, великих гравців і медіа. І це наслідок того, як швидко цей ринок переходить з нішевого експерименту в повноцінний фінансовий інструмент. Polymarket став точкою входу в prediction маркети для масової аудиторії. Простий інтерфейс, зрозуміла механіка і реальні гроші роблять його не черговим криптопроектом. Це живий ринок з постійним рухом. Тут формується ціна очікувань, і саме тут можна побачити, у що люди насправді вірять, а не що вони пишуть у соцмережах. Факт того, що саме Polymarket зараз задає темп всьому сектору і показує перспективи самого ринку. Коли навколо таких платформ з'являється ліквідність, конкуренція і увага капіталу, це означає тільки те, що prediction маркети перестають бути просто розвагою для ентузіастів і стають інфраструктурою, яка буде рости разом з інфополем, новинами і масовими подіями. Люди вірять у ріст цієї ніші, великі перспективи і не дарма. У prediction маркетів ще не було власного хайперліквіда, тобто справді великого дропу, який не просто приверне увагу, а принесе серйозний прибуток усім, хто встигне зайти на ранньому етапі. Такого моменту, який потім будуть згадувати як точку відліку, коли ринок перестав бути нішевим і став масовим. І саме цього зараз усі чекають. Сьогодні дедалі більше аналітиків сходяться на тому, що ми стоїмо буквально на порозі початку цієї роздачі. Інфраструктура є, користувачі є, обсяги ростуть, інтерес з боку капіталу також присутній. Бракує лише тригера, який запустить ефект доміно і приверне нову хвилю грошей і уваги. Коли ринок доходить до такої стадії, події починають розгортатися дуже швидко. Те, що ще вчора здавалося як експеримент, завтра стає мейнстрімом, і якщо у Prediction Marketів з'явиться власний Hyperliquid, це буде не просто разова історія, а початок великого циклу росту, у якому основний прибуток завжди забирають ті, хто був тут до того, як про це заговорили всі. Поки що складно точно зрозуміти, як саме будуть оцінюватись токени від Prediction Marketів. Вони не прив'язані напряму до класичного крипторинку, не залежать від біткоїна чи загального альтсезону, і цілком можливо, що їхня вартість буде розраховуватись за нестандартною логікою. Попит на цей сегмент росте, ринок розширюється, а увага до Prediction Marketів лише Посилюється. У таких умовах токени платформ зазвичай стають не просто технічним інструментом, а відображенням росту всієї екосистеми. І це саме той випадок, коли невизначеність грає не проти, а на користь ранніх учасників. Тому людям, у яких вже є нафармлені поінти, є сенс дивитися на це не як на дрібний бонус, а як ставку на стрімкий ріст ринку загалом. Коли сектор входить у фазу активного масштабування, ціни формуються дуже швидко. І те, що сьогодні виглядає незрозумілим і сирим, завтра може оцінюватись зовсім іншими, значно серйознішими цифрами. Доки ринок ще не досяг свого піку, коли про нього знають усі і пробитись значно важче, у вас ще є час доєднатись до авторського курсу нашої команди для тих, хто хоче розумітись на крипті і спекуляціях. Набір на восьмий потік вже відкрито, на вас очікує 10 модулів від занурення в крипту до модулів по усім напрямам: торгівля, спекуляції, інвестиції, сейли, дропи, мультиакінг, DeFi, ончейн і prediction маркети. Навчання включає і практичну частину, адже тобі буде відкриватися доступ до нашого закритого ком'юніті Squad, де ти будеш на постійному зв'язку з нашими експертами та отримуватимеш цінні ідеї та поради. З кожним потоком ми адаптуємо та змінюємо програму під реалії ринку, і спеціальний модуль DoubleTop Education 8.0 – це Prediction Markets, найактуальніший наратив сучасного ринку і нові можливості для криптонів. Ми перші на ринку, хто створили такий продукт, і саме з нами у вас є можливість обігнати усіх інших. Переходьте за посиланням в описі і покваптесь, адже пропустити таке вікно можливостей буде дуже неприємно. Prediction Markets – це ж фактично ідеальний інструмент. Все максимально просто. Є подія, є два варіанти, є ринок і ціна. Не потрібно розбиратися в графіках, індикаторах, складних формулах. Достатньо відкрити стрічку, подивитися, що обговорюють люди, які теми зараз у фокусі, і просто тримати руку на пульсі, розуміти настрої, які панують в інфополі. Теоретично тут навіть не потрібний досвід в фінансах, щоб стабільно здійснювати вдалі предікшени. Більше того, ринок часто сам підказує напрямок. Коли всі навколо говорять про одну подію, ціна рухається зрозуміло і логічно. Іноді достатньо просто бути уважним, читати новини і вчасно натиснути кнопку. Ніякої магії, ніяких складних стратегій, лише здоровий глузд, відчуття моменту і крихта везіння.
Саме так думають більшість користувачів Prediction Marketів. Reddit завалений буквально десятками скрінів з нульовим балансом після кількох наведених нами прикладів різних подій. Те, що ми показували, це лише пости за вчорашній день. Prediction маркети створюють ілюзію простоти і легкості. Це дійсно дуже великий і багатий ринок, але не обманюйте себе. Заробіток на prediction маркетах доступний людям, які глибоко розбираються в механіці ніші, Особливостях людської психології і, звичайно, математичній теорії. І саме така людина прийшла сьогодні до нас поділитися своїм досвідом, вміннями і розумінням ринку. Юрій. Ми провели опитування серед вас, нашої аудиторії, на наших соціальних платформах, щоб дізнатися, як ви оцінюєте поточний стан події на Polymarket, яка звучить наступним чином. Чи досягне біткоін 1 мільйона раніше, ніж вийде GTA 6? А якщо ви також хочете приймати участь в наступних таких опитуваннях, доєднуйтесь до наших соціальних мереж, всі посилання в описі під цим відео. І так, Юра, наша аудиторія проголосувала, що GTA 6 вийде раніше, ніж біткоін досягне 1 мільйона з вірогідністю в 90%. А на Polymarket ставка оцінюється 50 на 50. Що упустила наша аудиторія?
Наша аудиторія упустила важливий нюанс – це прочитати опис цієї ставки на Polymarket. Це загалом один з основних скілів для вас, якщо ви торгуєте на prediction маркетах. Уважно читати опис, тому що в описі є дедлайн цієї ставки, він до липня, 31 липня поточного року. І якщо жодна з подій не станеться до цього дедлайну, то вона закривається автоматично 50 на 50 і розділяються всі гроші пополам між обидвома сторонами ставки. І оскільки GTA 6 перенесли вихід з травня десь там на осінь, вона зараз коштує 50 на 50 через цей нюанс в описі.
Угу. Але раніше вона коштувала там близько 15-20.
Так, раніше ринок прайсив те, що GTA 6 вийде швидше, ніж біткоін досягне 1 мільйона, тому що був дедлайн, встановлений Rockstar на травень цього року. Але його змістили вони, відповідно, ставка одразу стрибнула до 50 на 50 через цей от нюанс в описі ставки.
Юра, йдемо далі. На prediction маркетах можна робити ставки на серйозні речі, типу вихід монети, якась політична подія, економічна, збори фінансові і так далі. Але при тому ж можна робити прогнози на події такого більш мемного і популярного характеру, типу хто прийде на весілля Тейлор Свіфт. Як відрізняються підходи до аналізу цих різних подій і які там відмінності, скажімо, у волатильності і інших показниках?
Ну, напевно, такі напівмемні події, в них буде більше так званих dumb money, тобто людей, які просто зайшли полудити, чи їх просто розсмішив опис події, і вони вирішили по фану закинути декілька доларів на якийсь дешевий варіант по декілька центів. Тобто тут немає ніякого аналізу з сторони цих людей, це просто лутка, просто по фану. Тому, напевно, так по першим відчуттям, в таких ринках можна знаходити неефективності з цієї точки зору. Бо в якихось серйозних маркетах, типу там макро чи якісь криптооцінки, все-таки приходять більш кваліфіковані учасники, які прораховують якісь вірогідності Математично, а не просто лудять. Хоча і лудіків і там теж хватає. Ще я би додав, що, напевно, не треба зосереджувати свою увагу на якихось мемних ринках прогнозів, якщо ви не відчуваєте своєї експертності чи переваги інформації над іншими учасниками. Типу, навряд чи ви, будучи фанатом з дитинства Тейлор Свіфт, зможете запредіктити, хто до неї прийде на весілля. Краще шукати ринки, в яких ви відчуваєте свою перевагу над іншими. Типу, якщо ви займаєтесь криптою і слідкуєте за лістингами, то шукайте якісь оцінки проєктів по ФДВ чи скільки вони зберуть на сейлів, тому що тут у вас точно буде асиметрія інформації в порівнянні з іншими учасниками ринку.
Хорошо, а якщо я фанат Реал Мадрида, в мене є асиметрія інформації?
Якщо ти фанат Реал Мадрида і ти на дистанції плюсово на них ставиш, і ти розумієш, як тут працювати із ризик-менеджментом в спортбетінгу, тоді в тебе, мабуть, є асиметрія інформації. Але спортбетінг – це дуже ефективна ніша. Вже на Polymarket теж там є маркетмейкери на всіх спортивних подіях, там нема неефективності з ліквідністю зазвичай чи якихось лагів, тому ну, тобі треба бути прям спортивним експертом. Якщо в тебе є якийсь winrate і дистанція, на якій ти показуєш плюсовий PNL на спортивних ставках на Реал Мадрид, круто, тоді можеш заробляти на ставках на Реал Мадрид.
Кайф. Юра, якщо в нас ринок непередбачуваний, типу завжди працюємо з невизначеністю, то чи може мова взагалі йти про стабільний заробіток і неодноразовий успіх?
100% ми працюємо з невизначеністю, ми часто будемо помилятися, але на дистанції нам просто треба, ну, якщо ми закладуємо RR 1 до 1, наприклад, що ми або втрачаємо всю суму, яку ми вклали в ставку, або заробляємо стільки ж, на дистанції нам треба просто winrate більше, ніж 50% для того, щоб ми були плюсовими prediction market трейдерами. І якщо ти експерт в якійсь ніші, то на вибірці там в 10 чи в 100 ставок ти в будь-якому випадку маєш мати це відхилення в сторону плюсових прогнозів. Так, ти часто будеш ставити в невизначеність, часто будеш помилятися, але тобі достатньо там одного-двох прогнозів на 100 переваги в свою сторону, і ти вже будеш плюсовим.
Про стабільний заробіток на мемних прогнозах. Morning Brew розповіли, що є користувачі, які кожного року вливають великі суми в те, що Ісус не повернеться. Юра, який в цьому сенс?
Сенс в тому, що є люди, які, напевно, дійсно вірять в те, що Ісус повернеться, або, можливо, прив'язуються до якихось заголовків, що там Ісуса десь бачили, він десь там явився, і ставлять гроші на те, що хтось визнає, там новини визнають, СМІ визнають, що Ісус повернувся. І за теорією часового розпаду ця ставка просто поступово дешевшає до кінця року. Тобто, якщо в січні вона, наприклад, там є 5% ймовірності на те, що Ісус повернеться в 2026 році, то в грудні вже буде там вона близька до нуля. І люди, які ставлять на те, що він не повернеться, можна сказати, просто фармлять на свої стейбли, забираючи там цих 5% річної дохідності. А якщо вони ловлять якісь спайки ціни, типу коли там хтось зайшов крупним ордером по стакану по ринку і пампанув вірогідність на його повернення на там 7-8%, вони об цей ордер заходять і фіксують ще більшу дохідність на стейбли.
Іноді ціни на ринках передбачень рухаються проти здорового глузду і здається, що їх просто неможливо передбачити. Як в такі моменти поступають трейдери або експерти на ринках передбачень, коли немає ні яскравих новин, ні голосних спікерів, умовно?
Якщо ціна рухається проти здорового глузду і немає ніякого новинного фону, який цьому сприяє, то для професійного трейдера Prediction Marketів це привід задуматись, чи не відбувається тут якихось інсайдерських ігор. Можливо, хтось, хто знає інформацію якусь, яка ще невідома пабліку, загружається в, здавалось би, абсурдний варіант. Зараз real-time це відбувається на маркеті про shutdown в Штатах. Заходить багато кошелів на те, що shutdown не відбудеться, хоча все вказує на те, що він має відбутись до кінця цього місяця. Побачимо, як там насправді ринок зарезолвиться, але зазвичай такі абсурдні рухи ціни – це привід поресерчити, можливо, є якісь витоки інформації, можливо, інсайдери загружаються, можливо, хтось знайшов ту інформацію, яку ще не знайшли інші.
Добре, ще дуже цікавий аспект варто зачепити. Prediction маркети часто сприймаються як лутка. Коли ти заходиш, якусь цікаву подію побачив, лупанув на yes і чекаєш, що до Тейлор Свіфт на день народження прийде Дональд Трамп. Але давай підійдемо трошки з іншого боку, більш, можливо, класичного для наших економістів-глядачів. Чи можна тут використовувати теорію ігор і як вона взагалі допомагає на дистанції заробляти?
Так, звичайно, тут можна використовувати теорію ігор і загалом prediction маркети, оскільки ти тут торгуєш P2P з іншими учасниками ринку, тут немає ніяких посередників, на полімаркеті навіть немає комісії, тобто ти буквально торгуєш проти іншої людини з протилежного кінця ставки. Тому важливо враховувати психологію учасників ринку, тобі навіть не обов'язково закладувати, що якась подія станеться чи не станеться. Ти можеш оцінити, як ринок, як інші учасники ринку швидше за все зреагують на ті чи інші новини, на той чи інший там дедлайн чи просрочення дедлайну і так далі. І тут Теорія ігор, звісно, часто застосовується на кожному етапі, якісь її примітиви. Той ж самий приклад з інсайдерами. Інсайдер, він може гіпотетично собі нашкодити, якщо він розкриє якусь інформацію, якщо це якась політична інформація чи економічна інформація, зв'язана з фондовим ринком. Але в нього тут є на prediction маркетах фінансова мотивація розкрити цю інформацію, тобто поставивши ставку на варіант, який він знає, що здійсниться, він, по суті, може себе підставити, але в нього є фінансовий стимул, і він це робить. Це от приклад дилеми в'язня, коли він себе підставляє, але є фінансовий стимул, і він ставить на це гроші, і цим теж можна користуватись, якщо знаходити гаманці таких інсайдерів, дивитися, куди вони ставлять гроші і тому подібне. Тому так, це, звичайно, не просто лутка, якщо ти розумієш базово, як себе поводять люди в реакції на ту чи іншу подію, ти на дистанції зможеш заробляти на цьому гроші.
Юра, давай зараз вже підходить до кінця наша з тобою дискусія. Якийсь треба власний приклад, щоб ми не просто тут теорію навалювали, а реально приклад події на prediction маркетах, в якому ти пішов проти толпи, грубо кажучи, і на цьому заробив.
Ну, по суті, майже кожен успішний кейс таким і стає. З найсвіжішого це останній маркет по зборам на сейлі новому на MetaDAO. В чому суть? Зазвичай останні сейли дуже активно під кінець дуже багато накидували грошей маніпулятори, там десятки мільйонів доларів, які поставили заздалегідь ставку на полімаркеті на те, скільки там зберуть на сейлі грошей, і таким чином вони просто фармили своєю ліквідністю. І от новий сейл анонсували, і там додали умову, що тепер всі гроші, які занесуть в сейл, це не буде перепідписка, абсолютно всю суму грошей, яку зберуть в сейлі, навіть якщо це буде там 50-100 мільйонів доларів, вона піде в treasury токени, і, відповідно, вона буде формувати оцінку проекту. Тобто тут цих інсайдерів, маніпуляторів їм зв'язали руки, але багато учасників ринку досі оцінювали, ну просто вони не поглиблювались в деталі там в опису цього сейлу, і вони досі оцінювали, що цей сейл збере багато грошей, що треба ставити на yes, що вони зберуть там і 10, і 20, і 30, і 50 мільйонів доларів. І, ну, за рахунок того, що тут натовп думав, що буде як завжди, не поглиблюючись в деталі цього анонсу сейлу, налило непогано нам лімітки, мені там і іншим учасникам команди doubletop, налило непогано лімітки на No, на варіант, який зазвичай ми не ставили на цих маркетах, але цього разу поставили і вже сидимо на нереалізованому профіті.
Скільки відсотків нереалізований профіт?
Ну, залежно від ставки, комусь там налило ставку No на 20 мільйонів, там по 20 з чимось.
Що там по відсоткам малюється на цій ставці?
Ну, там декілька різних ринків. На ринку на те, що зберуть 20 мільйонів, В моменті було щось типу 3 ікси, на решті ринків там скромніші профіти, типу 30, 50, 60% за ніч. Просто налило в лімітки за рахунок того, що люди помилково думали, що на цьому сейлі знову багато зберуть.
Друзі, я певен, що вам ще багато чого не зрозуміло, одного відео про prediction маркети недостатньо. Саме тому ми відкрили телеграм-чат з ексклюзивними навчальними матеріалами на тему prediction маркетів, де наші експерти будуть ділитися з вами своїми навичками, вміннями, досвідом і крок за кроком доведуть вас до майстерності на цьому ринку. Посилання в описі під відео. Діліться своїми думками в коментарях, надсилайте це відео друзям, разом доєднуйтесь до нашого чату з навчальними матеріалами на тему prediction маркетів, адже разом навчатися значно легше. І обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут буде виходити багато цікавих відео на різні теми. І на тему prediction маркетів також ще будуть навчального характеру відео і не тільки. З вами був Юрій команда DoubleTop.
Та Віктор.
Дякуємо вам за перегляд.